Епіграфом для своєї проповіді я взяв текст, але це епіграф, а не тема. Перше Коринтян п'ятнадцять дев'ятнадцять. І якщо тільки в цьому житті ми надіємось на Христа, то ми найнещасніші з усіх людей. Що цікаво, цей текст, він вказує на те, що наша віра, наша віра, вона дивиться набагато ширше, чим тільки земне життя. Віра Божа, вона вказує на вічність. І віра оцінює сьогодення в планах вічності. Тобто сьогоднішній день наша віра, яка від Бога, вона оцінює в планах вічності і в планах на майбутнє. А зараз прочитаю текст, це двадцять перший розділ з четвертого по одинадцятий вірш Матвія. Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій йде до тебе лагідний, сидячи на ослиці та молодому ослі синові підяремної». Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та молодого осла і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. І багато людей простилали одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, йдучи перед ним і позаду, вигукував: «Осанна, сину Давидовому! Благословенний той, хто гряде в ім'я Господнє, Осанна на висоті!» А коли він увійшов у Єрусалим, все місто заворушилось, питаючи, хто це? Народ же говорив: це Ісус, пророк з Назарета Галілейського. Друзі, ці слова, вони фактично відбулося пророцтво, яке було сказано про Ісуса Христа, яке звіщало ще пророками. Пророк Єремія, Давид в своїх псалмах це відмічав. І ось один текст – це фактично буквальне повторення. І оскільки Матвій писав для євреїв своє Євангелія, він часто повторював, щоб збулось Писання. І Захарія, він говорить такі слова: «Радій від радості, дочко Сіона, торжествуй, дочко Єрусалима, ось цар твій гряде до тебе, праведний, який спасає, лагідний, який сидить на ослиці, на молодому ослі, сині підяремної». Багато пророків вони звіщали оцей святковий в'їзд. І один з них, Захарія, він також говорив, буквально, практично Матвій повторив ці слова. Но мені хотілося б з цих слів звернути увагу на таку противоречиву, здається, на перший погляд, характеристику Ісуса Христа. Праведний, який спасає. Праведний, він повинен був би грішника наказати. Але тут говориться, що цей праведний, він являється Спасителем.
Тобто вказується на те, що Ісус Христос сам своїм життям набув це вічне викуплення. Він праведний, і ця праведність, і Божа праведність виявилась в стражданнях Його на Голгофі. Бог покарав наш гріх у ньому. Через то Він спасає. Ви знаєте, лагідний, але який сидить на ослиці синій під деревом. Якось мені прийшлось дивитись відео, як мами тварин захищають своїх дітей. І взагалі приборкати осла чи коня – це не така проста справа. Але Ісус Христос лагідний, Він приборкує. Тваринний світ весь складає пошану і покоряється Богу. І ви знаєте, все творіння покоряється. Одна людина тільки бунтує проти Бога. І він лагідний, але який має владу. Народ вигукував «Осана», що означає в нашому значенні слава, слава, але фактично ці слова буквально значать спаси, просимо. І в псалмі також сто сімнадцятому затронуті ці слова. Я прочитаю сто сімнадцятий псалом, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. «О Господи, спаси ж! Пошли успіх, благословен той, хто гряде в ім'я Господнє. Благословляємо вас із дому Господнього». Народ, не розуміючи до кінця, вони складали пошану йому як царю. Але кого вони бачили в лиці Ісуса Христа? Ви знаєте, на перший погляд, здається, вони, говорячи месіанські псалм, пророцтва, що вони визнають його Месією. Но це тільки на перший погляд. Вони не визнавали його Сином Божим. Якщо ми подивимося дещо перед цим, що робила в двадцятому розділі ми читаємо про маму синів Зеведеївих, а Марк каже, що самі сини Зеведеєві прийшли до Ісуса Христа. І що вони просили? Вони просили в царстві Його сісти праворуч та ліворуч. Тобто вони бачили здійснення пророцтва, що це наче здійснюється пророцтво про їхнє визволення від римського іга. Що Ізраїль знову зацарює, як в період царства Давида, Ізраїль знову запанує над оточуючими народами, і оточуючі народи будуть платити їм дань. Тобто реанімується царство Давида. І благословенне Господнє ім'я, син Давидів. Вони зрозуміли дещо, що це син Давидів, і по-своєму, дивлячись на нього, вони старались вирішити свої земні проблеми.
Даже більше того, Луки ми читаємо в двадцять четвертому розділі, а ми надіялись, що він є той, що має визволити Ізраїля. Це вже після Воскресіння Ісуса Христа, двоє з яких ішли по дорозі, Христос явився їм, і вони казали, а ми надіялись було, що це той. Ми складали свої плани, ми вирішували, що він вирішить наші земні проблеми, і все буде гаразд. Ну, вигідно мати такого царя. Воскрешає, зцілює, нагодовує. Що ще народу потрібно? Що ще потрібно народу? Вирішує всі земні проблеми. Вони надіялись жити вічно з ним. Раз він воскресив Лазаря, значить він може інших воскрешати. О, ми заживемо. Ви знаєте, досить часто, досить часто люди наближаються до Бога для вирішення їхніх власних потреб. Часом ідуть в церкву, чи, як вони вважають, дивлячись на будинок, не розуміючи, що слово церква – це зібрані святі, або визвані святі, або вибрані. Вони йдуть для отримання чогось і для вирішення якихось проблем. Дійсно, це так воно буває, і я не осуджую, дійсно, десь і виходить в церкві допомогти їм, і це хорошо, коли ми можемо чимось допомогти. Але більш за все люди бачать вирішення своїх нагальних проблем, не розуміючи, про що говориться в церкві, для чого призвана церква і куди ця церква піде у вічність, не розуміючи. І коли за Христом цей народ йшов, вони вигукували йому славу, вони вигукували йому осану, благословен, хто гряде в Господнє ім'я, мир на висоті. Ви знаєте, вони визнали, що там мир, а тут на землі миру немає. Вони мусили це визнати. Немає цього миру. Немає. А тільки там мир. Для народу ми прочитали цей текст, він був просто пророк з Назарету. При всьому тому, що вони вигукували, народ же говорив, це Ісус, пророк з Назарету Галілейського. Все. Ось вся оцінка складена Ісусу Христу. Ось їхнє визнання Христа. Я вже повторюю цей текст, як навіть апостоли казали, а ми було думали. Ми виріш... ми, ми думали ось, ось так.
Ви знаєте, але, але ангел, коли благовістив Діві Марії, він сказав такі слова: він буде великий і назветься Сином Всевишнього, і Господь дасть йому престол Давида батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця. Здається, ви повинні були б знати. І не раз Ісус говорив із учнями своїми, і все. І Він вказує, ще, ще на той час Діві Марії було звіщене це благовіщення, не так давно ми його святкували, і царству його не буде кінця. Цей текст вказує на те, що земні ці царства вони минають, імперії проходять. Подивившись на історію, більше ста років були імперії, але все одно розсипались, але все одно проходили, мінялись царства, мінялись царі, а царство його, написано, не буде кінця. Коли Ісус Христос вже фактично страждаючи, предстоячи перед Пілатом, Він почав допрос його допитуватись, і Ісус відповів: моє царство не від світу цього. Коли Пілат спитав: ти цар? А він каже: царство моє не від світу цього. Коли б моє царство було від світу цього, то слуги мої боронили б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині моє царство не звідси. Ісус Христос, уже терплячи страждання, терплячи цю наругу, каже: моє царство не звідти. Невже ви не розумієте? Ви знаєте, Захарія вказав на це царство, на майбутнє царство Месії, але мені подобається, як Єремія назвав його. Називаючи в майбутньому Месію, він каже: Господь виправдання наше. І назвуть його, він вказуючи на ці ж події, я просто не хочу читати весь текст, він каже: Господь виправдання наше. Ви знаєте, цікаво, цікаво звучить. Він названий нашим виправданням. І я повторюю уже цю фразу: праведний, який спасає. Ми зараз будемо молитися. Мені хотілося, щоб кожен з нас розміркував, що значить Ісус Христос Цар? Яке це значення є для мене? Чи царює Він в моєму життю по факту сьогодні, чи тільки називається царем? І якщо Він не зацарював в нашому серці, якщо ми не є громадянами Його царства, то ми сьогодні можемо це зробити, ми сьогодні можемо звернутися, ми сьогодні можемо, покорившись Йому, вручити себе в Його руки і, виправдавшись Його жертвою, ми можемо стати громадянами цього нового царства. Я думаю, ті, хто читає Слово Боже, розуміють, про що я говорю.
А хто мало читає, задумайтесь над цими словами. В душі ваші громадяни, якого царства ви є? Що ви слухаєтесь, що є основним рушієм ваших дій? Чи его, чи оці життєві потреби, чи все-таки Слово Боже? І якщо керівником не є Слово Боже, якщо керівником не є Господь, то ми є громадяни цього світу, де панує інший князь віку цього. Інший князь віку цього. А я хотів би, щоб кожен з нас тут присутній хотів, міг би бути громадянином Царства Небесного. І дякуючи за з'явлення Ісуса Христа як Царя, я думаю, ми можемо і звертатись з проханнями, хто ще не є цим громадянином, щоб ми могли набути це вічне громадянство і в Царстві вічному. Хай Бог благословить всіх нас. Амінь.